Мы не можем жить спокойно. Нас все двигают, двигают, ужимают, ужимают, просто душат со всех сторон.
Я понимаю, что народ ждет.
Нередко такие лица скрываются от контроля и продолжают жить в нашей стране.
Я продаю лошадь, чтобы увезти ребенка в больницу.
Здесь соображения гуманитарного порядка работать не должны.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Як і завжди, маємо, як і Збройні Сили України, наших ворогів. Від них лишати тільки мокре місце, так само і ми маємо розмазувати все, що несуть їхні пропагандисти. Ви не забувайте нам допомагати в буквальному сенсі, в інформаційному просторі подавати нам набої. Як це зробити? Дуже просто. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте задонатити сімдесят другій окремій механізованій бригаді. Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч на автівку, і більше половини в нас вже є завдяки нашим глядачам. Але маємо, друзі, звісно, заповнити цей збір повністю.
Вон он. Ушел на колонну. Ушел туда.
Вон, дорогу какой.
Да. Ща.
До речі, свого часу в Кремлі дуже сподівалися, що ще одним крилом, на основі якого буде триматися путінське військо, це будуть мігранти. Ну, дуже легко заманювати їх російським громадянством, російським паспортом, легалізовувати їх на території Російської Федерації, але винятково і тільки для того, щоб вони могли швидесенько підписати контракти з Міноборони і відправитись на українські фронти. Але здійнялись скандали, бунти, потім декілька якихось терористичних атак. Ну, не подобаються росіяни всім, тож у всіх різні підходи, що із ними робити. Тож тепер Медведєв, як тільки він відійшов через півтора місяці від новорічних свят, кажуть, що поки не вибухав все, що було в Москві, він відмовлявся від публічних виступів, він вирішив зініціювати видворення.
Ледь не геноцид всіх мігрантів. Кажуть, що наркомани і ті, що із хворобами, не потрібні Росії. Цікаво, а як ви будете їх встановлювати, проводити тести, ви будете їх шукати, можливо, якусь анкету чи соціологічне опитування мають пройти ці мігранти? Ти наркоман? Так. В тебе є хвороби? Так. Будь ласка, від'їжджай звідси. Медведєв якось не розписує цю цікаву схему.
Речь пойдет о проблемах, которые требуют действительно неотложного внимания и решения. Одна из них и одна из наиболее острых – это ситуация с теми иностранцами, у которых выявлены опасные болезни, а также тех, кто употребляет наркотики или психотропные препараты. В целом здесь подход должен быть очень простой, их надо выдворять незамедлительно. Без этого невозможно в полной мере обеспечить и эпидемиологическую безопасность граждан нашей страны, и противодействовать наркомании, а стало быть, преступности и другим опасным явлениям. Тем не менее, на практике предусмотренные законом процедуры зачастую затягиваются, решения о депортации принимаются долго, выполняются далеко не всегда. На самом деле, долгим может быть и месячный срок в ряде случаев, который отводится сейчас для принятия такого решения. Нередко такие лица скрываются от контроля и продолжают жить в нашей стране. Более того, есть и факты, когда иностранцы с такими проблемами легализовывались и даже получали гражданство нашей страны. Это, конечно, безобразие. Нужно проработать механизмы совместных действий ведомств на всех этапах, добиться, чтобы те иностранцы, у которых есть подобного рода заболевания или наркотическая зависимость, максимально быстро выдворялись с территории нашей страны. Максимально быстро. И, соответственно, нужно исключить возможность остаться в России и легализоваться для дальнейшей жизни. Здесь соображения гуманитарного порядка работать не должны, поскольку, значит, у нас своих заболевших хватает, и наркоманов тоже хватает, и ими надо заниматься, а не теми, кто еще и не является гражданином нашего государства.
От би після цього всього побачити якийсь бунт. Ну, знаєте, ми ж давним-давно вже забили і знаємо, що ті, хто народжені навколішках, з них не встануть і якимось протестом на Кремль не підуть. А мігрантів справді мільйони і мільйони в Російській Федерації. Уявіть собі якийсь заколот із Таджикистану чи якихось інших колишніх радянських республік, які хочуть помститися за увесь гніт і все, що з ними було зроблено. Але допоки, тільки повторюся, декілька терористичних атак.
Можливо, до потенційного майбутнього протесту могли би долучитися і, звісно, самі недорогі росіяни. Бо є і ті, які кажуть, що треба не мовчати, треба повставати і йти, сама не вірю, що це кажу, проти системи, тому що все дістало, жити так неможливо. Скільки можна прогинатися у власній країні, терпіти і терпіти. Слухайте, я дико підтримую ці ініціативи. Ну, звісно, треба збиратися і повставати. Скільки ви будете терпіти це життя заради старого діда, який відібрав у вас усе?
Сколько мы будем еще гнуться? Сколько мы будем еще гнуться в своей родной стране, в своем родном городе? Мы не можем жить нормально, мы не можем жить спокойно. Нас все двигают, двигают, ужимают, ужимают, просто душат со всех сторон. И народ все живет, и мы все как-то пристраиваемся, и мы все думаем, что мы как-то проползем бочком, и как-то вот оно само рассосется. Сколько я это слышу? А что можно сделать против системы? Ничего, что можно сделать? Ну не делайте. Молчите тогда и просто подыхайте. Вы понимаете? Нет, вы не понимаете. Большинство людей не понимают, что мы просто подыхаем, по-русски говоря. Что у нас нет будущего. Вот в той ситуации, в которой нас ведут, у наших детей нет будущего. У нас отняли все, мы не можем их защитить. Все просто живут, вот идут по этой колее. А как только касается какой-то ситуации, все начинают страдать. Ах, случилось, сколько у нас людей, лишившихся своих детей, своих сыновей. Сколько у нас людей, которые отправили в армию детей, и они там просто умерли, даже не участвуя в СВО. Такие люди есть. И люди, и родители добиваются уголовных дел, и добиваются, чтобы как-то с их детьми что-то прояснилось, они даже не понимают, что происходит. Как можно в мирное время, армия у нас не воюет, военная часть, вот она просто тут в армии человек, и он умер от непонятных причин.
І у таких тихих бунтарів більш ніж достатньо. Мені тільки не зрозуміло. Росіян мільйони і мільйони. Нацгвардії, армії, поліції, ФСБшників, зрештою, все одно менше. Так вони озброєні, але, друзі, погугліть коктейль Молотова і не тільки. Вставайте і йдіть проти системи. Ми нещодавно вам показували історію про те, як людинка зняла у громадському транспорті таке себе оголошення про восьме лютого, що було заплановане Лебедине озеро, і як символ завершення певного режиму. Ну і, мовляв, <laughs> чекаємо продовження. То він тепер розповідає про те, що кількість лайків підтримки була просто зашкалююча, аномально висока. Слухайте, а ви довго оце будете підпільно ставити лайки? Може, хоча б один раз в житті, один раз в житті російські чоловіки в штанях знайдуть свої яйця. Може, ці яєчка покатять до Кремля і вже нарешті вирішать свою власну долю.
Вот этот маразм, он не лечится просто так.
Вот эту пропаганду ничем не перебить. Я, допустим, скажу слово, пропаганда скажет сто. И все на этом. Но все-таки иногда надо говорить. Значит, что получил? Три дня назад я выпустил ролик на пятнадцать секунд и сказал вроде бы ни о чем. Просто еду в трамвае, вижу э, афиша, плакатик висит. Лебединое озеро покажут э, у нас здесь восьмого февраля. Ну и сказал пару слов, что Лебединое озеро намечено на восьмое февраля. И э, три дня назад сорок тысяч просмотров, три тысячи лайков. Люди заждались это Лебединое озеро, все мечтают и кулачки держат, и молятся, чтобы оно быстрее. А нельзя раньше, чтобы не, не восьмого, а еще раньше. Видно, люди так натерпелись, что они ждут не дождутся, когда же это Лебединое озеро покажут по всем каналам. Вот. Ну, кто-то сказал, ну, наверное, там гастролируют бесстрашные парни. Ну, вот таких комментариев очень много, да. Я понимаю, что народ ждет.
Хоча, звісно, одного мого голосу, одного мого заклику завжди буде мало. Пропаганда російська тотальна. Проникнення альтернативної інформації на територію Росії ну майже неможливо собі уявити. Крихти, хто дивиться YouTube-канали чи читають альтернативні джерела інформації. А так і далі ті, хто стоїть навколішках, це рабонаселення, продовжує звертатися до Путіна. Путін, помоги, Путін, услышь, Путін, сделай что-то, так жить невозможно. Через нестачу грошей люди навіть продають своїх коней для того, аби дітей відвести у лікарню. Я не знаю, я не можу собі уявити таку історію в Україні. Ну, тобто в нас багато несправедливості, ми теж економічно нестабільні. Але щоб хтось звертався до Зеленського через те, що в нього не вистачає грошей, бо що? Зеленський ні в кого не забирає нічого і не відправляє все це на війну. Немає агресії проти інших. Ми намагаємося, попри все, що з нами відбувається, підтримувати тих, хто найбільше постраждав від війни. А вам ні. Обираючись між вашою дитиною і орешником, Путін завжди відправить під ніж вашу дитину.
Живем в долги. Ребенка в больницу увезти, я продаю лошадь, чтобы увезти ребенка в больницу. Я шел на работу, чтобы заработать. Это что такое?
Не вірити, що дитина, будь-яка російська дитина, програє будь-якій російській ракеті, що скоріше гроші підуть на ес ве о, на дрони і на це все. Ну ось вам, будь ласка, дитячий садочок в Іркутській області. Дитячий садочок. Все найкраще дітям, год сім'ї, вот это все.
А там немає води, немає каналізації, немає медичного кабінету. Все тече і все зруйноване. Всередині дуже-дуже холодно. Діти безкінечно хворіють. Слухайте, ви ж закликаєте постійно чи виступаєте проти child free. То ваші ж діти помирають у вашій власній Російській Федерації. Може, все ж таки стопе війну і більше грошей на дітей?
В этом здании у нас нет ни воды, у нас нет ни канализации, у нас нет медицинского кабинета. Мы все белим, красим, мы готовимся к учебному году. Но когда мы выходим в сентябре, у нас снова все вот так же, потому что все течет и все это рушится.
Все сыпется. Морозы у нас тут холодно. Со всех щелей дует. Полы уже, наверное, скоро провалятся. Дети у нас часто болеют. Зимой морозы у нас дети.
І поки всередині самої Російської Федерації будь-кому, чи мобілізованому, чи добровольцю, чи тому, хто піде в якусь приватну воєнну компанію, обіцяють золоті гори, обіцяють соціальні виплати, помилування і не тільки, поза межами країни самі, наприклад, ПВКшники розповідають про те, що, звісно ж, їх теж заманювали різними коврижками, але не отримали нічого. Ані гроші, ані будь-яких виплат, ані соціального пакету. Росія, дітка, це така країна, яка завжди тебе кине. А якщо не кинула ще когось, то потім кине двічі.
Я Трехгорный, ЧВК «Вагнер». Воевал с двадцать второго года. В двадцать третьем году закончил войну в связи с ранениями. Первая группа инвалидности. Деньги никто страховые не выплатил. Живу в Санкт-Петербурге. Ну, вообще государство так обломало, как никогда в жизни не обламывался. Вот. Нету руки, нету ноги. Короче, на работу, естественно, на толковую не устроишься. Мать инвалид, я на пенсию живу. Выдали протезы, спасибо ЧВК, доплатили. Ну, как бы передвигаться могу. Ну, хотелось бы как бы получить деньги за страховки, потому что военным всем выплачивают, МЧС выплачивают, там еще кому-то выплачивают. А мы что, не воевали? Я не знаю, как это назвать, но присутствует такое, что, как объяснил юрист, значит, у нас э, Подразделения вот эти ЧВК, Вагнер непосредственно, вроде как помогали в СВО, но не являются э, теми частями, которые должны получать выплаты от государства. Это как? То есть защищать мы ваши жопы должны, а вы нам ничего не должны. Ну, как к вам после этого относиться?
І в ідеалі, щоб, звісно, бажаючи долучитися до путінського війська, добровольці, мобілізовані, ПВКшники, хто завгодно, щоб вони з'являлися на світ безперебойно. Путін збирається жити вічно, воювати він збирається теж вічно, і Україна – це далеко не єдина країна, на яку він планував би і хотів би напасти. Тож оці малесенькі СВОшники мають щоденно поповнюватись. Одні помирають, інші народжуються, підростають, йдуть на війну, помирають, і їм на зміну безкінечно має приходити нове гарматне м'ясо. Навіть патріарх Кирил, улюблений ГБшник Путіна, теж каже: ніякого child-free, не думайте жити тільки для себе, не заводити дітей, навіть не смійте без дозволу хворіти на безпліддя. Ви маєте всі, як свиноматка, народжувати і народжувати Путіну СВОшників, щоб щоденно понад тисячу мали можливість помирати.
Меры противодействия пропаганде бездетного образа жизни, так называемого child-free. Если им нравится child-free, идите этим путем, плакать не будем. У нас не должно быть никакого child-free. Мы самая большая страна по площади, огромный потенциал. И по отношению к размерам страны нас немного. Поэтому здоровый, нормальный семейный образ жизни и многочадие является непременным условием существования нашей цивилизации и развития нашего Отечества.
Не забудьте лишити нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте задонатити на сімдесят другу окрему механізовану бригаду. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!